Ось у тебе такі трішки пісні веселі, з таким юморком, так, але не всім вони заходять. Хто їх взагалі пише, чи ти самостійно, чи ти купуєш ці пісні? Хто є автором «Тьотя хоче дядю», Олег і інших?
Ну, все пишу сам. Ну, насправді, в мене багато пісень, і в мене були дуже різні жанри. У мене були пісні в стилі етно, пісні в стилі такі і ліричні пісні були, і якісь хіп-хоп, і R&B, сінтвейв були пісні. Просто воно... Я можу писати різну музику, мені подобається різна музика. Люди мене сприймають в такому амплуа, я себе відчуваю в цьому амплуа дуже органічно, мені дуже подобається сатира, гумор. В принципі, це можна побачити і по моєму тіктоку, я думаю, мені подобається знімати якісь приколи, і дуже класно, що я можу це інтегрувати в музику. Наприклад, якщо брати пісню «Токсик», «Маніпулятор», в принципі, піднята і дуже важлива така соціальна тема, яку я, ну, скажімо так, обсміяв, якось з іншої сторони показав її.
У неї вже є токсик, маніпулятор, кончений аб'юзер, якому насрати.
Можливо, комусь деякі пісні звучать навіть примітивно чи просто, але насправді я до цього дуже довго йшов, і щоб писати просто і зрозуміло, це дуже важко. Повірте мені, дуже важко. Я дуже багато пісень написав, дуже довго вже вчусь писати пісні. І якщо вам воно видається простим, для мене це тільки комплімент.